Поліція звернула свою увагу на ніж, знайдений на місці події. Використовуючи ту саму передову технологію, вони перевірили Д Н К, залишену вбивцею. Вони знайшли профіль і перевірили його через кримінальну базу даних. Цього разу вони отримали ще один результат. Д Н К на ножі належала чоловікові на ім'я Майк Кларді. Поліція відстежила Кларді до Меріленд Хайтс, передмістя Сент-Луїса, де він жив зі своєю дружиною. За дивним збігом обставин слідчі виявили, що через деякий час після вбивства Діани Кларді потрапив у важку автомобільну аварію, в результаті якої він назавжди втратив зір. Коли поліція зустріла його, Кларді зізнався. Він зізнався, що вбив Діанну у своєму будинку, а потім розчленував і викинув її тіло на зупинці для відпочинку. Його мотив був жахливо буденним. Він розповів слідчим, що зустрів Діанну, коли вона працювала на вулиці, і привіз її до себе додому. Виникла сварка, і в пориві люті він убив її. Жахливе продумане насильство розчленування, за його словами, було пов'язане з розбіжностями. Майка Кларді заарештували та звинуватили у вбивстві другого ступеня та залишенні трупа. Чоловікові, який переховувався на видноті понад десять років, загрожує до сорока років ув'язнення, і він нарешті був притягнутий до відповідальності, закривши болісний розділ для родини Діани Хоуленд. Справа номер два. У дві тисячі восьмому році у